Німецькі історики та археологи зібрали більше 1500 намистин на трьох десятках різних стоянок у південній та східній частинах Африки. Досліджуючи знахідки, вони дійшли висновку, що за допомогою намистин представники місцевих племен укладали союзи і торгові угоди, передавали інші важливі відомості. Вчені порівнювали товщину стін яєчної шкаралупи, з якої виготовлялися намистини, а також діаметр їх отворів та інші характеристики. Виявилося, що вироби віком 50 тисяч років, знайдені на відстані 3000 метрів один від одного, були практично однаковими. Це наштовхнуло фахівців на думку про співні стандарти, яким мали відповідати намистини. Отже, смороду використовувалися не лише як прикраси. Історії порівнювали намистини з соціальною мережею. Вироби також об'єднували людей, яких розділяли величні відстані, і дозволяли ділитися інформацією. Співавтор дослідження доктор Дженніфер Міллер зазначила: намистини – це підказки, розкидані в часі та просторі, які чекають, щоб їх помітили. Смороду здатні розкрити великі історії про наше минуле. Дженніфер Міллер, археолог-антрополог, Інститут історії людини ім. Макса Планка, Єна, Німеччина. Перші намисти з яєчної шкаралупи з'явилися більше 75 тисяч років тому і вважаються однією з найдавніших форм оздоблення людського тіла. До цього люди використовували переважно малювання червоною вохрою та іншими яскравими складами. Соціальна мережа на основі намистин проіснувала близько 17 тисяч років. Згодом таким способом обмін інформацією перестали користуватися в Південній Африці, а пізніше і у Східній Африці. Міллер та її колеги вважають, що причина цього у кліматичних змінах на континенті. Намистини зі шкаралупи страусиних яєць. Намистини зі шкаралупи страусиних яєць африканські племена мисливців і збирачів створюють і сьогодні. Але використовують їх переважно в ритуальних цілях і для продажу туристам.